Вітаю вас, любі малята! Подивіться, яка сьогодні гарна погода. А чи пам'ятаєте ви, який зараз місяць? Так, серпень – це останній місяць літа. А які квіти ми можемо зустріти в серпні? Дам вам підказку. Послухайте загадку. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець, правильно.
А чи знали ви, що чорнобривці є символом лева і на мові квітів мають значення відваги і мужності? Також ці квіти мають досить різкий і своєрідний аромат. При цьому листя квітів випромінює запах більше, ніж квіточки.
Пропоную вам намалювати цю квітку.
Нам знадобляться аркуш білого паперу, фарби зеленого, червоного, жовтого та помаранчевого кольорів, повітряна кулька, ручка, пензлик, клубок ниток і маленька резинка. Беремо кульку і за допомогою ручки вивертаємо її на виворіт. Після цього беремо клубочок з ниток і за допомогою ручки проштовхуємо його у кульку. Знаходимо клубок і зав'язуємо його резинкою, як показано на відео. Знову вивертаємо кульку. Трохи надуваємо і зав'язуємо. Беремо пензлик і наносимо помаранчеву фарбу на кульку. Далі прикладаємо її на аркуш паперу. Так робимо з жовтим і червоним кольором.
За допомогою зеленого кольору малюємо стебла і листочки. Ось такі чорнобривці у мене вийшли.
З нетерпінням чекатиму ваші роботи. До зустрічі!